Це відео буде присвячено для тих, хто часто працює з презентаціями. Буває ситуація, що потрібно розкидати дуже багато фотографій по слайдам. Тобто той, хто працює з презентаціями, знає, як це довго і як багато це займає часу. Наприклад, при роботі в школі дуже часто вчителю доводиться готувати якісь звіти, якісь, наприклад, заходи, які супроводжуються дуже великою кількістю фотографій з якихось тих самих заходів і так далі, із життя школи. Тому найпростіший спосіб — це створити фотоальбом. Значить, як це все робиться? Натискаємо «Вставка», «Фотоальбом», «Создать фотоальбом». Обираємо файли, де вони в нас знаходяться. Ось у мене є дуже велика папка із, наприклад, із шаржами. Ми беремо, виділяємо всі файли. Виділити всі одразу можна за допомогою суміші Ctrl плюс A. Ось виділяються всі файли, які тут є. І натискаємо «Вставити». Ось до майбутнього альбому у нас список файлів, які потрібно додати. Далі, розмітка по одній, по дві картинки, як вам потрібно. Ну, давайте, нехай буде по дві картинки. Далі, формат рамки, прямокутник і так далі. Тобто тут вже вибираєте формат, як вам подобається. Натискаємо «Створити». Ось ми бачимо наші всі фотографії, розкидано по окремим слайдам. Тепер ми, наприклад, можемо задати формат усім однаковий, наприклад, виділити ті комірки, які нам потрібно. Ось, наприклад, 4 комірки. Так можна всі виділити, вибрати фон їм усім і так далі. Тобто ось такий простий спосіб, як швидко розкидати. Тобто я тільки що за декілька секунд зробив 41 слайд з фотографіями. Тобто 80 у мене фотографій десь було. Ось таким чином. Дякую за увагу. Підписуйтесь, можливо, буде щось цікаве для вас.